Привіт усім! Ну що, готові нарешті розібратися, як там у німців з часом? Це наша така спеціальна підготовка до 33-го уроку, щоб він пройшов, знаєте, як по маслу. Ми з вами закладемо таку міцну базу, щоб почуватися максимально впевнено. Тож поїхали! І одразу хочу сказати, що все, про що ми сьогодні будемо говорити, це не просто так. Усе це на основі цифрових матеріалів від швейцарської онлайн-школи мови «Mystore Zoki». А це, скажу я вам, справді перевірені, дуже ефективні методики, так що інформація надійна. Так, давайте швиденько пробіжимося по нашому плану. Спочатку невеличкий вступ, потім, найголовніше, як взагалі запитати про час. Далі зануримося в години і хвилини, розберемося з частинами дня і ночі, днями тижня, ну і на десерт, звісно, практика, щоб усе це відклалося в голові.
Отже, починаємо. Головна ідея цього заняття – підготувати такий собі фундамент. От знаєте, щоб 33-й урок не став для вас шоком, а щоб усе було легко і розмови про час німецькою були, ну, абсолютно природними.
Так, переходимо до практики. З чого все починається? Звісно, із запитання. Якщо не вміти запитати, котра година, то розмови й не буде. Так що це, можна сказати, ключ до всього.
І от, власне, питання. Як же німецькою запитати, котра година? Може, хтось уже знає. Спробуйте пригадати, навіть якщо не впевнені. Це, до речі, класний трюк, щоб краще запам'ятати.
А ось і відповідь. Дивіться, є два суперпопулярні варіанти. Перший – «Wie spät ist es?» – це така собі класика, підійде завжди і всюди. Другий – «Wie viel Uhr haben wir?» звучить трохи більш по-домашньому, розмовно. Але обидва варіанти 100% правильні, їх використовують постійно. Ну а як відповісти? Почнемо з найпростішого. Уявіть, на годиннику рівно 6. Ви кажете «Es ist genau 6 Uhr». Все. Слово «genau» тут означає «рівно», «точно». Це наша відправна точка. Гаразд, з основами розібрались. Тепер давайте трохи ускладнимо, бо ж не завжди буває рівно 6, правда? Зараз ми перейдемо до хвилин, до тривалості, тобто до всього того, що робить мову живою і, ну, корисною в реальному житті.
Так, дивимось сюди. Eine Stunde – година, eine halbe Stunde – півгодини, тут все логічно. Eine Dreiviertelstunde – три чверті години, тобто 45 хвилин, теж зрозуміло. А тепер увага! Anderthalb Stunden – це півтори години або 90 хвилин. Оце слово просто must have, німці його обожнюють. Обов'язково запам'ятайте.
О, а ось це суперважливий момент, де багато хто плутається. Дивіться, wann – це коли, тобто в який момент часу щось починається. Наприклад, wann beginnt der Unterricht – коли починається урок. А от wie lange – це як довго, це вже про тривалість. Wie lange dauert der Unterricht – як довго триває урок. Відчуваєте різницю? Це критично важливо.
Знати цифри на годиннику – це одне, але ж ми не роботи, правда? Нам потрібен контекст. Це ранок, день, вечір. Зараз ми розберемося, як додати до часу цієї людяності.
І от подивіться, як у німців все чітко розкладено по поличках. У них є не просто ранок, обід, вечір. У них є Morgen – ранок, Vormittag – час перед обідом, Mittag – сам обід, Nachmittag – час після обіду і так далі. Це дуже зручно і дозволяє бути неймовірно точним.
А тепер про формальності. У розмові з друзями ви скоріш за все скажете «Acht Uhr morgens» – восьма ранку, чи «Vier Uhr nachmittags» – четверта дня. Це неформальний 12-годинний формат. А от якщо ви слухаєте оголошення на вокзалі або новини по радіо, там буде тільки офіційний 24-годинний формат, тобто просто 8 Uhr або 16 Uhr, жодних morgens чи nachmittags.
Добре, з одним днем наче розібралися. Але ж життя не складається з одного дня, правда? Тому логічний наступний крок – навчитися орієнтуватися в цілому тижні. Це просто необхідно, щоб планувати якісь справи, зустрічі та й просто обговорювати свій розклад.
Ось тут геніальна у своїй простоті річ. Дивіться. Якщо щось відбувається один раз, в конкретний день ви кажете «am Montag» – у понеділок. Але якщо це відбувається регулярно, щопонеділка, ви просто додаєте в кінці «s» – montags. Все! Одне малесеньке закінчення, а яка різниця у значенні? Це суперкорисно.
А ось вам така собі фішка для просунутих. Якщо раптом ви опинитесь десь на півночі Німеччини і почуєте слово «Sonnabend», не лякайтеся, це те ж саме, що й Samstag, тобто субота. Просто такий собі регіональний варіант. Знати це значить показати, що ви справді в темі.
Ну що ж, теорії було достатньо. Як кажуть, знання без практики – мертві. Тому зараз будемо все це застосовувати. Давайте перевіримо, що у нас відклалося в голові. Готові до невеличкого тесту?
Отже, ситуація перша. Вас питають «Wann beginnt der Film?» А час початку 20:15. Ваша відповідь німецькою? Даю секунду подумати.
І правильна відповідь – Er beginnt um Viertel nach acht, тобто чверть по восьмій. Запам'ятайте, Viertel nach – це і є 15 хвилин по.
Завдання номер 2. Питання. Wie lange dauert ein Fußballspiel? Тобто, як довго триває футбольний матч? Відповідь – 90 хвилин. Ну, згадаєте те саме класне слово, про яке ми говорили?
Так, точно. Es dauert anderthalb Stunden. Це звучить набагато крутіше і природніше, ніж просто 90 Minuten. Молодці, якщо згадали.
Добре, а тепер завдання із зірочкою. Тут треба зібрати докупи все, що ми вивчили. Питання. Wann hast du Klavierunterricht? І дані. Щосереди з 16 до 17:30. Спробуйте скласти повне, красиве речення.
І ось як виглядає ідеальна відповідь: Ich habe mittwochs von 4 bis halb 6 Klavierunterricht. Давайте розберемо. Mittwochs, бо це регулярно. Von 4 – з четвертої, bis halb sechs – до пів на шосту, тобто до 17:30. Бачите? Все, що ми вчили, зібралося в одне речення. Просто супер!
Ну от і все. Я думаю, тепер до 33-го уроку ви готові на всі 100. А якщо ви відчуваєте, що хочете не просто знати теорію, а реально все це відпрацювати, поговорити з кимось, то якраз для цього і є індивідуальні заняття наживо з приватним викладачем від школи «Mystore Zoki». Це найкращий спосіб все закріпити. І якщо цікаво, ось номер: +41 76 325 90 55. Телефонуйте, дізнавайтеся деталі. Дуже дякую за увагу і величезних успіхів у вивченні німецької.